Друзі, всім привіт! Вже зараз приїхали поливати в теплицю. У нас ці дні така спека, що можна просто кончитися. Коротше, в обід заходиш в теплицю сорок два. Це просто ужас. Але подивіться, як в землі себе класно чувствують банани. Подивіться, як цей банан пустив яких два великих листка. Каже, Вітя, може це у мене не кар... як не карлик, а хто?
Тропікано.
Тропікано, <laughs> каже. А тропікано це що?
Ну, це, це більший. Є тропікано, е, карлик і суперкарлик.
Ага. То це в тебе що?
Тропікано. Це в мене карлик.
Це в тебе карлик.
Да, середній між тропікано і.
Ага. Ага. А тропікано це ті, що в тропіках ростуть. Ті до...
Ні, це, так називають, він великий.
Ага.
Великий, щось там.
Що ти там вже <laughs> розтр...
Згоріли в мене банани. Да? Наверху, на самому вищій точці були, там, мабуть, було п'ятдесят, бо в теплиці в мене сорок два градуса. А наверху, на... і дивіться, подивіться, як погоріли. Суперкарлики.
Щось він вже їх постягував.
Я вже, я вже порізав їх, все, взяв, зрізав. А молоденькі знизу ростуть.
Ага, то ти їх куди маєш діти?
О, теж, теж згорів, обрізав його. Але знизу пускаю. Винесу на вулицю їх. Винесу, бо а що їм робити? Або на низ опустити їх. Більше наверху не буду тримати. О! О, воно. Наверху.
Там, напевно, було цілих шістдесят градусів.
Ну, п'ятдесят то точно. А от дивіться, друзі.
п'ятдесят.
Роблю йому таку процедуру. Обрізаю. Даю для молодих, щоб росли. А наверху ананаси хорошо ростуть. Вон ананаси ростуть. Буду, значить, там тримати ананас. Ананасам не бракує нічого. О, зелений. Видать, він любить сильну жару.
М.
Ананас.
А в нас Дарійка собі захотіла рослинку до хати зимою і випросила в Віті банана.
Зимою банан.
Каже, я хочу мати банани і його поливати. Ну, там в школі якийсь в них урок був, щоб ніби мати вазон. І ми їй дали банана. То він так класно себе чувствує.
Такий зелений зараз. Бо в хаті нема сонця того сильного.
І він, і вона його забуває поливати, так якраз як, як йому треба.
Да, да.
<laughs> І він такий класний в хаті. Всі листя як один, зелені, темно такі аж прям, насичені.
А вот даже, даже цитруси горять наверху. Теж треба їх зняти. Ну, мікроцитрус.
Мікроцитрус.
Хоча вони теж люблять жару. Бачите?
Да, листки зверху горять повно. Та, та що таке сонце, ти заходиш тут чуть в обморок не падаєш в тій теплиці.
Да. Так що вверху, вверху ну, тільки ново ананас. Ананаси хорошо ростуть.
Ми все переживаємо, як ці лімони наші бідолашні мають це, цю спеку пережити.
Нічого, переживаю, слава Богу. Даже прирости пускають.
Гарні прирости пускають.
І, і ця сторона трошки, де сонце, то вона трохи, в них такий цвіт ніби ярчий, правда? Ну, може, від спеки цієї. А та сторона ніби чуть-чуть темніша, там, де нема такого сонця. От.
Перці покажи. Вже все, вже скоро будемо будемо скоро збирати урожай.
Я не хочу швидко крутити, бо ж... Каже Вітя, що буде на мотузок і вішати їх на горі. <laughs> Кольє робити будеш, да?
А, а класно, що дивись, які червоні.
Це перцюги.
Настоящі. Одними затерти нос. Я вже був раз затер.
Якраз зараз е, сезон закруток.
Да.
Перцюшку і салат закрити. Дивіться, який класний. Це е, квартирний е, варіант. Тобто, хто хоче собі тримати на підвіконнику.
І, кстати, довговічний. От від плодоноса верхній шар. Об...
Скільки, казала сусідка, в неї ріс?
Вона казала, що відколи вона помне його.
Да, представляєте, в хаті на, на вікні в неї, в квартирі на вікні, каже, відколи...
Да. Що я хотів сказати, переб'ю тебе. Обрізаєте тако, і він знову пускає з бокові.
Да, від плодоносів зібрали все, але він, бачите, плодоноси і далі, і далі, і далі, купа маленьких перцюжок. Ми просто, знаєте, в чому завтикали, що ми їх треба було зразу нам е, поформірувати.
А от ти, о.
Тобто, як були маленькі, да, і він, коли його зрізаєш е, нижче, то він тоді більш корчистий, бо, бачите, вони трошки в нас повигиналися.
Ось ти зрізала.
Але Вітя каже, я їх побриваю і позрізаю, і будуть корчики. Так, що ти, хвалися, йди.
Да, друзі, є чим похвалитися, можна сказати.
Казав, що вирубаю і викину, але,
Да. Ще, ще донедавна казав, що виробу і викину.
але нам написали в коментах, що він обов'язково ще літо має родити і він буде, е, все буде добре. І, бачите, да, гранат.
Гранат. Гранат.
Я не знаю, чи я долізу.
Дивися, бо ще підеш корабль.
О, зав'язав, коротше. Представляєте, яка красота? І вон ще на кінці гіляки теж є.
Да, да. І крупний. Це, віддать, той дворовий гранат, що на дворі росте.
Угу.
Що накриваєте його і на дворі він буде росте. Бо є комнатні варіанти, вони маленькі. А це на вулиці. Він вкоріняється. Зараз покажу, десь вкорінився.
Вітя лежав в лікарні, а я дзвоню до нього і кажу, у мене для тебе є сюрприз, гарна новина. Він каже, яка? Я кажу, в тебе гранат зав'язав. <laughs> Він, да, я щось бачив, подозріння мав, каже, ну не думав.
А о, о, вкоріняється. Легенька.
Поляти треба.
Да, да, сухий, сухісінький. Знизу лізуть корінчики.
А вже можна буде розсадити.
Да, поляти.
Не, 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 не лети, я не вспіваю з камерою за тобою вспіти.
То я хочу поляти його. Угу.
Ти все шух-шух, і я не вспіла нічого.
А пустоцвіт? Вот він пустоцвіт. О, пустоцвіт. Це от, от такі вони. Немає бомбочки такої великої. Бо якщо він зразу зав'язує, то він зразу викидає сильну бомбочку таку.
А що твій Фемінело думає, ти не знаєш?
Нічого, вже от через місяць буде йому рік.
Угу.
дванадцять місяців буде.
Ні, то подивіться, е, скільки він накидав, бо п'ять.
О! Ага, а от, ти покажи от.
Зараз, зараз я хочу приблизити. І що він не жовтіє, ні?
Ну, блін, рік буде йому вже от.
То вже повинен пожовтіти.
Та він вже і жовтіє потрошки.
Та де ще?
Так, так довго він рає, ти що? Зато крупний, дивись який.
О, бачите, і во, і во. Ну, одним словом, багато, дуже накидав багато. Павловський теж цього року понакидував всяких всіляких.
Поляю.
Поливай бігом, бо дуже все не можеш впильнувати, бо дуже все горить і дуже жара. І боїшся переляти.
Тут добре, що в нас штори є, що ми штори ще закриваємо. Якби не штори, то капець було.
Штори нині відкрили повністю двойні двері на вулиці, тут. І не допомагає, коротше, жара така, що, що ужас. Але вже ніби е, надіємося, що кажуть, що ніби йде вже похолодання на пару днів, то буде їм трошечки
Легше.
легше. Так.
І нам легше, не будемо переживати так.
Да. А то переживаємо, в обід ляємо воду, на неї зверху трохи спасаємо, збиваємо цю жару, трохи водою, зливаємо їх водою. І так, так вони бідолашні мусять перетерпіти. І зимою зле, бо холодно, літом зле, бо жара. <laughs> Якесь таке. Правда? Чого ти там бігаєш?
Або навіть кумкват сонце запекло. О, кумкват сонце запекло.
А що це таке зверху?
Не запекло так сонце. Там штора не доставала і так ніби гниє, але це так запекло сонце. Так що жара сильна. Ну це ще сорок два ще терпімо для лимонів.
Скільки вони переносять?
Ну не знаю, ну сорок два переносять.
сорок два переносять. <laughs> Вже провірено. сорок два переносять. Головне, щоб більше не було. Бо каже, що е, мамі казав родич, що в Миколаєві було вчора сорок два в них.
В тіні.
В тіні сорок два.
Ого.
То якби було в тіні в нас сорок два, то в теплиці було б п'ятдесят два.
Тут було б п'ятдесят два.
То це вже би був.
Ананас відцвів. Вже він відцвів повністю і формується шишкою.
Да.
Угу. Ще покажи. Він голубенько цвів, вже відцвів і вже повністю шишкою формується.
Угу.
І росте коронка зверху.
А що це за коронка?
Ну коронка це...
Цвіт, типа, чи що?
Ні, її потім відкручуєш і садиш її в землю.
А, і ще один, типа, виходить на нас.
Да, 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 ще одна. Угу.
Ага, нічого собі, я навіть не знала.
Угу.
Отаке в нас сьогодні. Зараз беремося поливати, тече з усього.
Тече, от, все, все.
Капає, <laughs> тече і капає.
Так, все, погнали далі.
Всім гарного вечора, мирного, всім гарного настрою.